Той самий Дугін казав: «Київ – початок нашої історії і її кінець». Власне, хто хрестив, той і відспіває. Причому відспівувати почали і у енергетичній сфері. Кремль, безперечно, розраховував на таку низку подій. Енергетична криза має викликати рецесію в європейській спільноті у зв'язку з падінням промислового виробництва та побутового використання енергоресурсів. Громадянське суспільство починає тиснути на західні уряди на користь нормалізації відносин з Кремлем в обмін на припинення підтримки України та безпосередньо енергетичні постачання. Захід зіткнеться з кризою демократичної сили, Кремль безкарно візьме Україну, принагідно натискаючи на Європу енергетичним шантажем, внаслідок чого ЄС на ультиматум про зняття санкцій відповість згодою, не бачачи перспектив принципової боротьби. Розкол мав відбутися двома центрами – ЄС та одним східним партнером. Так, у Східній Європі роль розкольника була віддана Угорщині, а в Західній Європі – Франції та Німеччині. Путін, скоріше не він, а його так звані історики, акцентував увагу на тому, що Париж та Берлін з кінця Другої світової війни розраховували на більший суверенітет, внаслідок чого вони поступово відсторонювалися від американських проєктів. Під час обговорень часто згадувався герой Франції де Голль, який був прихильником суб'єктивізму за рахунок відходу від американського заступництва. Так, у результаті шантажу газом і нафтою Росія мала відкотити санкції. Спіч Медведєва на історичному засіданні Радбезу, згадайте. І змусити Захід змиритися з біполярним світом часів середини холодної війни. Ключова теза – енергетична ізоляція Росії неможлива. Зараз стає ясно, що план провалився повністю. Європа, включаючи Німеччину та Францію, суттєво знизила запит на усунення від Вашингтона на користь шпагату між англосаксами та Кремлем. Великобританія повернулася у велику колоніальну гру, почавши обговорювати проєкт зближення України, Польщі, країн Балтії та безпосередньо самої Великобританії. Така політико-військова вісь буде ланкою подальшого антикремлівського пакту. Європа знайшла альтернативних постачальників нафти, повернувши нафтові ціни на довоєнні. Газова проблема почала вирішуватися прискореними темпами. Головним постачальником газу на міжнародному ринку стали Штати, тим самим перевівши ЄС на рейки зрідженого газу, внаслідок чого країни Заходу відчують можливий ефект від енергетичної кризи лише цього року взимку. Репутаційне визнання Росії як постачальника енергоресурсів впало у прірву, через що з головного ринку планети, західного, Росія піде назавжди, якщо не змінить режим правління.
Східний ринок, незважаючи на всі надії Кремля, не став альтернативним. Ні Китай, ні Індія не споживають достатньої кількості енергоресурсів, щоб замінити країни ЄС. Понад те, РФ стала залежним постачальником, через що і Індія, і Китай повністю диктують ціну на російський енергоринок, купуючи сировину за ціною видобутку. Тепер, коли всі сховища Індії та Китаю заповнені, рівень продажів знову спаде, тож Кремль опиниться в енергетичній ізоляції. Наступного року ситуація посилиться, оскільки буде ще зміщений європейський газовий сектор на користь альтернативного. Внаслідок війни Росія втратить західний ринок, більше того, втратить західну залежність як інструмент політичного тиску та впливу, а це ще більш важливо. Але при цьому Росія і не отримає східний блок, зважаючи на високу конкуренцію та нижчі енергетичні потреби. Причому ціна видобутку у Кремля значно більша за ціну видобутку східних країн. У зв'язку з цим російські економічні радники навчилися дуже коротко і ємко описувати економічну ситуацію в країні. Пиздець. Можна починати відспівувати.